Так, ну що ж, відкатилися капці, відкатилися. Продовжуємо. Ми з України будемо бити. Сюди добре піде те, що червоненькими будуть, червоними по червоними. Дуже багато хілів. А коли багато хілів, то кра-, класно працює Рейшан. Так, це для пришвидшення. І рей. Так, є таке. Подивилися сюди. Так, сюди так, сюди так, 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 так. Нічого не сплутав. Ну все. Угу. Поїхали. Так, ну тут три червоних буде, добре. Зробимо з них чотири червоних. Ага, три, і там буде чотири. Добре. Так, чотири червоненьких. Поїхали. Знімаємо оце все. Так, давай, мабуть, все ж таки сюди. І один бух. Так, що краще? Нехай, мабуть, відхилиться трохи, а ми трохи поки зробимо ось так. Зараз ще три червоних. Да. Робимо так. Він поки сам себе вбиває. Те нам подобається. І ще три, нехай будемо повний заряд. Потім знімемо все. Так, ну що, поїхали. Так, ти себе ще... А, вже не вб'єш, да? Ну, добре. Так, раз. Знімаємо все. Б'ємо сюди тепер. Б'ємо сюди тепер. Б'ємо сюди. Так, і як краще зробити? Давайте от так, три. Ще три.
Добре, зняли трошки з себе цього всього. Так, червоненькі потрібні. Ще червоненькі потрібні. Так, можливо, я щось поспішати почав. Давайте поки прокинемося. Ні, немає. Так, добре, ось так будуть три червоних. Угу, не буде, будуть сині. Ну, сині теж добре. Сині це бух. Поїхали. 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 Не буду Рошана використовувати. То, блін, зараз ще по собі вдарить. Не будемо цим. На всяк випадок. Краще повільненько дограти все, да і все. От зараз три червоненькі ще і. Можливо, навіть зараз ще і якусь там не дотягнув. Ну, нічого страшного. Так, з тим закінчили. Ну і дограємо зараз потроху. Так. І ось так. Мінус сім, сім від... Настеків сім вже настекав. Ну, добре. Все. Закінчили з цим питанням. Так, є. Далі. Фіоли. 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 Будемо пробувати бити фіолів, да? Сюди можна спробувати. Сюди можна спробувати. Сюди і туди можна спробувати. Давайте спробуємо все ж таки сюди. Так, що у нас тут мається на увазі? Не знаю, Гастальда е, хочу використати, ну, в наступних варіаціях спробуємо.
Так, ось цього у край, ось цього сюди, сюди, отак і сюди. Де ж ти, де ж ти, де ж ти? То ж тут в мене. Ага, отак. Так, два з однієї. Сюди ми ставимо ось так. Так, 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 ось так, да. Ну, все добре повинно бути. Давайте, поїхали. Так. Трохи фіолів є. Давайте жовті скинемо, нехай під'їдуть трохи. О, а тут випадково немає у нас якогось. Якщо б можна було б підтягнути якось їх. Поки не бачу, що можна зробити взагалі. Давайте тоді так три. Так, тут фіоли підтягнуться, да? Давайте тоді так, і ще п'ять буде, потім подивимось. Так, у. Давайте три. Давайте ще ось так три. Ну, поїхали. І тут є шість. Зараз будемо пробувати блокувати. Так, раз. Давайте, мабуть, спробуємо цю сторону, чи цю сторону вбивати, а ті потім знімуть. Ну, зато... А, він... М-м, тут цікаво, що робити. Давайте, ладно, сюди. Давайте, ладно, сюди. Давайте, мабуть, все ж таки сюди.
Так, і ходимо, чекаємо, шукаємо точніше. Жовтенький дух. Так. Жовтенький. Якось потрібно тут рухати так, щоб все полетіло. Ось. Трошки буде. Угу. Не вийшло трохи. Цікаво, один вб'є чи ні? Чи це буде помилка? Давайте спробуємо. Бух! Є, дуже добре. Дуже добре. Так. Так. Раз. Піднімаємось. Відхилюємось. Ну, поїхали сюди. Бух. Бух. Так, поїхали сюди. Бух. Ну, ось так, нормально. Нормально вийшло. Є далі. Поїхали. Хто у нас ще? Що бабок всіх розібрали. Тут що коїться в цьому світі. Ті в одну бабку взяти, так розібрали всіх. Так, оця залишилася і ось ця, да? Якраз дві, які не дуже підходять, чесно кажучи. Ну добре, зараз подивимося, може з бабками розберемося. Так, і у нас зелений. Зелений це, мабуть, сюди. Так, у нас потрібно, щоб ми все від... Це не підходить. Хоча... Це підходить. О! Зеленим на червоних. Ну, це як я люблю, як кажуть. Ні, не будемо ми так вирішувати. Так, ладно, давайте вирішимо якусь бабку, будемо бити.
Цю чи цю? Давайте цю. Поїхали. Так, раз. Поїхали. Два. Поїхали. Навіть не так. Ось так. Раз, два, три і... І чотири. Так, що ми маємо? Так. Тут ми маємо ось так, ось так. Тут ми беремо швидких. І тут ми беремо теж швидких. Так, поїхали. Окей. Погнали. О, на мене хтось напав. Так. Блін, червоних дали. Мама рідна скільки. Синіх. Надо шість синіх якось зібрати. Три червоні будуть там. Не зрозуміло, що там буду робити з тими. Давайте бабку поки кинемо. О! Так, а скільки їх стало? П'ять. Давайте три. Шість. О, є. Так, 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 так. Ну це якесь. Ой, вона не походила. Ну це просто якось. Серії. Оце пощастило, я кажу. Давайте тоді ось так ми з нею розберемося. Так, і поїхали тоді. А тоді що? Просто поїхали, зриваємо все, збираємо. Ну то, що вона не зарядилась, то мені пощастило. То я тут навіть не буду нічого казати. Так, поки ще жовтими ходимо. Так. І, мабуть, ми робимо два вистачить, да? Нехай. Сині фіолетові. Так, ще сині. Дивимося, що тут буде. Бабка хоп, вийшла. Добре. Вийшла і зайшла. Знову туди же. Так, далі ми тоді робимо ще три жовтих, тут ще вирішуємо питання.
Так, ні. Тут ми відхилюємося, це нам не подобається. Б'ємо ось сюди і жовтенькими сюди ще хоп, разок. Так, сюди і сюди. Так, так. І ось так. Ну, тут все повинно бути більш-менш зрозуміло. О, вбили мене таки все ж таки. Так. Угу. Зараз дозбираємо фіолів, щоб не було тут ніяких питань. Його чи його? Та давайте його вб'ємо. Так, і жовтенький дозбируємо. Раз, раз, раз. Все. Чекаємо, поки воно там добивається. Довбилося. Так, тут ми розібралися. Залишився останній так, капець. Так, можна і сюди спробувати, до того ж більш-менш нормально. Сюди можна спробувати. І сюди навіть можна спробувати. А на мені розбилося, да? Ну, взагалі добре. Так, і сюди можна спробувати, да, синє буде. Так, можливо, не дуже підходить, чесно кажучи. Чи сюди отак вдарити, де не... Так, дивіться, що у нас залишилося? Залишився у нас отакий капчик, зелені і червоні, да? Угу. Так, зелені та червоні. Та давайте сюди підемо. Так, значить, у нас ось ця раз, ось це два, бабця три, ще один хіл чотири і ось це п'ять. Чи проти хіла працювати? Один з двох варіантів. Так, тут, звичайно, у нас такі, тут такі. Та ні, нехай буде так, як є. Жовтих немає, але він буде добряче мене лупити. Ну, давайте спробуємо. Можливо, є це помилка.
Так. Так. Скинути фіолів, а що мені то дає? Да нічого не дає. Давайте зелене хоч якось підтягнемо. Поки три. Ну що зробиш? Поки три. Якось дуже все не так, як хотілося. Ну давайте все одно буду ходити. Три, шість. Ну давайте ще три. Ну давайте ще три. Не знаю, що це мені дає. От головне питання. Ну, давайте так і так спробуємо. Не можу я зелених дозбирати ніяк. Що воно буде? Да. Це, мабуть, усе. Ну, це, мабуть, все, але як завжди хочеться щось кращого. Можливо, щось там якийсь от. Ну, він відхилиться, звичайно, зараз.
Та ні, все, це тут нічого я не зроблю. Нічого я тут не зроблю. Шкода. Можливо, трошки. Ну, мені ця команда не дуже подобається. Тут щось не вистачає в ній. Щось не вистачає. Ну, від того, що я червоний заряджаю, толку ніякого, тому що мені зелені потрібні. Я їх вже скільки ходів зробив, я їх так і... Що воно тут? Та тут сюди плюси, так що можна... Давайте грати до, до кінця, як кажуть. О, зелененький прийшов, от дивись. Зелененький прийшов і пішов. М-да. Тримаю удар, але питання в тому, що зелених я навіть жодного ходу не зробив зеленому. Нуль. І от таке безславне закінчення. Ну що ж, дякую за перегляди. Буває так. Ну, сьогодні вийшло так. Ой, ще й другий двісті сімдесят чотири очки. Шкода, шкода за нуль останній. Ну, буває. Все. Всім гарного вечора. На все добре.